Ніхто не сперечається, що майонез – соус смачний і універсальний в застосуванні, але, на жаль, помічником в схудненні його назвати ніяк не можна. Всього в одній столовій ложці майонезу близько ста калорій і десять грамів жиру, причому півтора грама з цих десяти – нездорові насичені жири, яких в харчуванні слід уникати. Настільки висококалорійна заправка здатна звести будь-які зусилля постройнить на ні. Але є і хороша новина – майонез можна легко замінити іншими, не менш смачними заправками. Грецький йогурт. Грецький йогурт – одна з найкращих альтернатив майонезу за багатьма параметрами. Він досить близький до нього і за смаком, і за кольором, і по консистенції. А якщо додати трохи спецій, то цей соус заграє новими фарбами. Всього один зубчик чеснику, кілька столових ложок зелені або лимонного соку, і смак стане ще багатшим, а калорійність і зовсім вище всяких похвал. Всього дев'ять калорій на одну столову ложку і близько шістдесят калорій на сто грамів заправка з йогурту а-ля цацікі. Інгредієнти: сто вісімдесят грамів грецького йогурту, один середній огірок, два зубчики чеснику, один стл лимонного соку, один стл дрібно посіченої зелені кріп, петрушка, можна кінзу, свіжомеленого чорного перцю. Спосіб приготування: очистіть огірки від шкірки і потріть на дрібній терці. Пропустіть часник через прес або дрібно поріжте, змішайте всі інгредієнти і перед подачею потримайте в холодильнику хоча б годину. Щоб зробити заправку більш рідкою, додайте трохи йогурту або кефіру. Авокадо. Завдяки своєму ніжному смаку і кремовій текстурі авокадо може стати несподіваною і дуже корисною заміною майонезу. Потрібно просто вибрати досить стиглий фрукт і розім'яти виделкою з додаванням спецій і невеликої кількості овочевого бульйону або звичайної кип'яченої води до отримання пасти. Авокадо відмінно поєднується в салатах з рибою, яйцями і овочами. Він досить калорійний, сто шістдесят калорій на сто грамів, але жирні кислоти, які він містить, підуть тільки на користь. Також авокадо містить інші цінні нутрієнти – залізо, мідь, магній, кальцій і калій. В одній столовій ложці заправки з авокадо близько тридцять два калорій. Заправка з авокадо, інгредієнти: один авокадо, один зубчик чеснику, сік половинки лайма, один чл, зелені, один три чл солі, свіжомеленого чорного перцю, шістдесят мл кип'яченої води. Спосіб приготування. Вийміть ложкою м'якоть з авокадо, очистіть часник і дрібно порубати зелень, подрібніть всі інгредієнти за допомогою блендера до однорідної маси. Потім потроху вмішуйте воду до отримання бажаної консистенції. Також замість води ви можете взяти пряний овочевий бульйон. Хумус – густа паста з нуту може внести навіть в звичні страви пряну незвичайну нотку, якщо хумус занадто густий. Його також можна розбавити овочевим бульйоном. Його не можна назвати низькокалорійним, так як в традиційний рецепт входить оливкова олія, Зате хумус дуже ситний, містить багато овочевого білка і клітковини, тому може стати гарною підмогою в схудненні. Калорійність хумусу сто шістдесят шість калорій на сто грамів, що дасть всього двадцять п'ять калорій на столову ложку. Простий рецепт хумусу, інгредієнти: чотириста грамів вареного нуту, шістдесят грамів свіжовичавленого лимонного соку, два стл оливкової олії, два стл води, один чл кумина, чл коріандру, один зубчик чеснику, сіль і чорний перець з смаком, один-три чл паприки. Спосіб приготування. Відваріть нут до готовності згідно з інструкцією на упаковці, він повинен вийти досить м'яким, може навіть злегка розваритися. Пропустіть зубчик чеснику через прес, подрібніть нут, лимонний сік, олію, воду, кумін, коріандр і чесник за допомогою блендера. За смаком додайте сіль і перець. При необхідності додайте трохи води або овочевого бульйону для отримання необхідної консистенції. Сметана з гірчицею, нежирна сметана один нуль один п'ять. Ще одна прекрасна база для соусу, дуже схожого за смаком і консистенції на майонез, трохи гірчиці і соєвого соусу здатні творити чудеса, роблячи звичайну сметанним кислинку менш помітною і надаючи отриманому соусу незвичайний яскравий смак. Якщо додати в таку заправку трохи розім'ятого виделкою сиру, її можна зробити ще гущі і більш поживні. У столовій ложки сметанної заправки з гірчицею міститься близько двадцять вісім калорій, але для збереження такої невеликої калорійності обов'язково потрібно брати гірчицю без додавання цукру або меду. Сметанно-гірчична заправка. Лові три-чотири стл сметани, один чл діжонської гірчиці, один стл соєвого соусу, сіль за смаком, свіжі травишні цибуля або кінза. Спосіб приготування. Змішайте всі інгредієнти, крім зелені, і дайте постояти в холодильнику двадцять хвилин. Зелень вмішайте в соус безпосередньо перед подачею. Тофу. Тофу – традиційний інгредієнт японської кухні, але він чудово звучить і в європейських стравах. Соєвий сир нейтральний за смаком, тому може прийняти будь-які смакові відтінки спецій або трав, з якими його змішати. Альтернатива майонезу з тофу прекрасно підійде всім, хто дотримується вегетаріанської дієти або страждає непереносимістю лактози, але і не тільки їм. Цей недооцінений продукт багатий білком, кальцієм і залізом, а також є антиоксидантом. У столовій ложці отриманого соусу буде близько сорок п'ять калорій. Айолі з тофу, інгредієнти: сто п'ятдесят грамів тофу, два стл лимонного соку, два чл оливкової олії, три великі зубчики чеснику, ч. Солі, один вісім ч. Чорного перцю. Спосіб приготування. Тофу розімніть виделкою разом з рідиною в упаковці, якщо є. Змішайте всі інгредієнти і подрібніть за допомогою блендера. При бажанні можете використовувати на одну чайну ложку масла менше, замінивши її овочевим бульйоном. Дайте соусу постояти двадцять хвилин і використовуйте в салатах або під час запікання. Пряний бульйон – відмінний вихід для тих, кому захотілося картопляного салату, але зовсім не хочеться додавати до крохмалистої картоплі ще й жирний майонез. Бульйонна заправка чудово поєднується зі свіжою картоплею, яйцем, теплими салатами, головне додавати його вже остиглим, ледве теплим або кімнатної температури. Можна загустити таку заправку висівками або просто великою кількістю зелені, підійде як м'ясний, так і овочевий бульйон. Калорійність такого дресингу мінімальна, всього дев'ять калорій в столовій ложці пряна бульйонна заправка. Складові: шістдесят мл бульйону краще густого м'ясного або овочевого, два стл бальзамічного оцту або один ч. Крему бальзаміку, один-три чл цукру, сіль і перець за смаком, один стл оливкової олії, два стл дрібно порізаної свіжої зелені, найкраще петрушки або кінзи, три солоних анчоуса або два тоненьких шматочка копченого окосту. Спосіб приготування: зваріть ароматний бульйон найкраще, з букетом гарні, і відлийте необхідну вам частину в маленьку каструльку. Копчений окіст або анчоуси дуже дрібно поріжте, додайте в гарячий бульйон і поваріть при слабкому кипінні дві хвилини. Додайте всі інгредієнти, крім зелені, поваріть ще одну хвилину і вимкніть вогонь, остудивши. Додайте зелень безпосередньо перед подачею. Заправка чудово поєднується зі свіжими салатами, цвітною капустою, брокколі та крохмалистими овочами. При бажанні можна додати в соус один чл. Тертої лимонної цедри.